Немає світла, автоматично зникає тепло в оселях рівнян. І навіть після відновлення електропостачання температура все одно не підвищується. Із цією проблемою місто прожило увесь минулорічний період відключень, який виник унаслідок пошкодження енергетичної системи області. Тоді чиновники та представники теплопостачальних компаній пояснювали ситуацію тим, що живлення до котелень та теплових пунктів енергетики подають не одночасно. Проблему намагалися вирішувати за допомогою потужних генераторів.
У нас є 29 котелень, 84 теплових пункти і 49 теплових індивідуальних пунктів. Ну от якщо ми говоримо про тепло там в повному масштабі, коли вимкнення світла так, як це було, тоді на ці всі котельні і теплові пункти потрібно ставити генератори. От, відповідно, ще й забезпечити їх там дизелем або бензином. Є аварійний такий протокол, якщо тривалий час немає електроенергії, ми на генераторах запускаємо ключові котельні для того, щоб підтримати температуру в тепломережі.
Однак, як зазначають управлінці, цей метод потребує великих витрат. До того ж, за їхніми словами, генератор не панацея, адже він не може працювати безперервно, а відповідно і забезпечувати безперебійну роботу самих котелень.
Блекаути показали, що недостатньо. Генератори – це лише тимчасова міра, яку ми для всіх доносили, що це виключно до 10 годин для стабілізації подачі електроживлення.
Відтак керівники міста та тепловики вирішили шукати варіанти, як зробити, аби котельні могли працювати автономно та не залежали від зовнішніх обставин. Зупинилися на тому, що теплові пункти необхідно забезпечити когенераційними станціями. Це обладнання, яке одночасно виробляє теплову та електричну енергії. Завдяки цьому котельня зможе заживити себе самостійно, а разом із тим, за необхідністю цією електроенергією зможуть заживити інші об'єкти критичної інфраструктури. Одна така установка в місті вже є. Її теплопостачальне підприємство встановлювало минулого року за власний кошт.
Це фактично невелика міні-електростанція, яка ще, окрім електричної енергії, виробляє теплову енергію. Це стаціонарна установка, вона досить об'ємна, досить складна, в принципі, технологічно, дуже дороговартісна, як на мене. Вона встановлюється, монтується і постійно перебуває в експлуатації.
А цього року чиновники вирішили послідувати прикладу тепловиків. Аби придбати таке обладнання, вони звернулися за допомогою до Агентства США з міжнародного розвитку. І організація не лише погодилася передати нашій громаді когенераційні станції, а й провела попереднє технічне обстеження котелень, на яких їх встановлюватимуть. Тепер за владою міста залишається розробка відповідної проєктно-кошторисної документації та монтаж цих станцій.
За нами залишають обов'язок лише розробити техніко технічну документацію, спланувати їх розташування і включити їх в загальну мережу систему теплопостачання та електропостачання в місто або на потреби власне тих котелень, де вони будуть розташовані.
Загалом таких установок буде три, і вони матимуть різну потужність. За словами профільного заступника міського голови, їх доставлять громаді уже найближчим часом.
Фактично ми зараз очікуємо вже передачі цієї технічної допомоги. Три потужні установки потужністю 2 по 1 мегаватту і одна пів мегаватта, які будуть встановлені, я не буду називати на яких котельнях, всі розуміють, це безпекові заходи, але на наших котельнях в нашому місті. Ще раз повторюсь, на безоплатній основі вони нам передаються для того, щоб ми їх використовували і в подальшому таким чином модернізували нашу систему теплопостачання в місті.
Разом із тим у міській раді зазначають, почати реалізацію проєкту планують вже цього року, однак на повну потужність установки запрацюють уже в наступному. Ангеліна Бурак, телеканал ITV.